Чи знаєш ти, що твоя ерекція залежить не від магічних таблеток, а від якості кровообігу? Так, якщо твої судини працюють погано, ніякі добавки не допоможуть. От уяви, ти наче це ще молодий, але щось вже не так, як раніше. Чому? Бо забиті судини – це головна причина проблем з потенцією. Але є хороші новини. Їх можна очистити. Сьогодні ми розберемо продукти, які покращують кровообіг, підсилюють ерекцію і допомагають насолоджуватися життям наповну. Деякі з цих продуктів працюють як природна Віагра, а деякі шкодять більше, ніж ти думаєш. Тому залишайся до кінця, буде багато цікавого. Отже, друже, давай розберемося, як взагалі працює ерекція. Це не просто гра гормонів чи якесь чарівне натхнення. Насправді все залежить від кровообігу. Коли ти збуджуєшся, твій мозок посилає сигнал судинам у статевому члені, і вони розширюються, заповняючись кров'ю. Чим кращий кровообіг, тим сильніша і стабільніша ерекція. А тепер уяви, що судини забиті холестерином, як стара водопровідна труба, кров погано циркулює, і ти отримуєш слабкий результат або взагалі нічого. Ознаки поганого кровообігу. Слабка або нестабільна ерекція, холодні руки і ноги, постійне поколювання в кінцівках, швидка втома, низький рівень енергії, проблеми з тиском або серцем. Факт, що здивує тебе. сімдесят відсотків проблем з потенцією у чоловіків після сорока років пов'язані не з віком, а з закупореними судинами. Але є рішення, і воно простіше, ніж ти думаєш. Зараз ми розберемо п'ять продуктів, які працюють як природний допінг для твоїх судин. Перше – гранат. Природний судинорозширювач. Гранатовий сік працює як натуральна Віагра. Він підвищує рівень оксиду азоту в крові, а це означає кращий кровообіг і сильнішу ерекцію. Дослідження показують, що регулярне вживання гранатового соку підвищує приплив крові на тридцять відсотків всього за два тижні. Друге – часник очищає судини. Часник не просто додає смаку в страви, а й знижує рівень холестерину, що робить твої судини чистими та еластичними. Дослідження підтвердили, що часник розчиняє бляшки в артеріях і покращує кровообіг. Третє – це темний шоколад. Підсилює еластичність судин. Але важливо, шоколад повинен бути сімдесят відсотків і більше какао. Флавоноїди, які містяться в ньому, допомагають розширювати судини. Дослідження показали, що темний шоколад покращує кровотік на десять-п'ятнадцять відсотків вже через дві години після вживання. Четверте – лосось та жирна риба. Омега три для потужного кровообігу. Жирні кислоти омега три, які містяться в лососі, скумбрії, тунці, роблять кров більш рідкою і легкою для циркуляції. Омега три зменшує ризик серцево-судинних захворювань на сорок відсотків, а значить покращує і ерекцію. П'яте – буряк та шпинат. Природні нітрати. Ці продукти розширюють судини, підвищують рівень оксиду азоту, саме те, що потрібно для міцної ерекції.
Вчені довели, що буряк збільшує приплив крові на за тридцять хвилин після вживання. Тепер ти знаєш, що додати до свого раціону, але є продукти, які навпаки вбивають твою ерекцію. І швидше за все, ти їх їси щодня. Ми вже розібрали, що допомагає, але зараз найцікавіше, що реально шкодить. Ти можеш їсти правильні продукти, але якщо в твоєму раціоні є ось ці вороги, то ефект буде слабким. Отже, що варто прибрати зі свого меню? Перше – фастфуди, вбивця судин, чизбургери, картопля фрі, нагетси, смачно, да? Але ці трансжири закупорюють артерії, що напряму знижує приплив крові. Чоловіки, які вживають фастфуди три-чотири рази на тиждень, мають удвічі більший ризик еректильної дисфункції. Друге – газований напій, цукровий удар по судинах. В одній банці коли до десяти ложок цукру. Надлишок глюкози викликає запалення судин, що ускладнює кровотік. Надлишок цукру призводить до інсулінорезистентності, а це одна з причин слабкої ерекції. Третє – це майонез, кетчуп, ковбаси, джерело поганого холестерину. Всі ці соуси та напівфабрикати містять консерванти і трансжири, які підвищують рівень поганого холестерину. Чим більше ел де ел поганого холестерину у крові, тим гірший кровообіг, а отже і ерекція. Четверте – це надлишок солі, підвищений тиск. Сіль затримує воду в організмі, підвищує тиск і звужує судини. Чоловіки з високим тиском у два-три рази частіше мають проблеми з потенцією. П'яте – алкоголь, особливо пиво, яке з'їдає тестостерон. Алкоголь знижує чутливість нервових закінчень, а пиво ще й збільшує рівень естрогену, знижуючи тестостерон. Регулярне вживання алкоголю може на тридцять-п'ятдесят відсотків знижувати ерекцію. Якщо хочеш, щоб твій організм працював на максимум, менше шкідливої їжі, більше корисної. Але що ще можна зробити, щоб швидко покращити кровообіг? Окей, ти вже знаєш, що їсти, а що ні, але як швидко покращити кровообіг, щоб відчути реальний результат? Ось тобі п'ять простих кроків, які дадуть ефект вже через кілька тижнів. Перше, почни день зі склянки гранатового соку або зеленого смузі. Як ми вже говорили, гранат – це натуральний судинорозширювач, а зелень, шпинат, селера, буряк миттєво покращують кровотік. Гранатовий сік може збільшити приплив крові на тридцять відсотків всього за два тижні. Друге, додай у їжу більше часнику, шпинату, риби, горіхів. Ці продукти роблять судини еластичнішими, а кров рідшою для кращої циркуляції. Третє – мінімум два літри води на день. Якщо ти не п'єш достатньо води, кров стає густішою, а судини втрачають гнучкість. Навіть легке зневоднення може знизити циркуляцію крові на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Четверте – це кардіотренування, біг, швидка ходьба, плавання. Рух – це найкращий спосіб змусити кров працювати. Біг, велоспорт або просто активні прогулянки активізують судини і покращують кровообіг. Достатньо тридцять хвилин фізичної активності в день, щоб покращити циркуляцію до сорока відсотків. П'яте. Забудь про стрес. Стрес – це найгірший ворог ерекції. Коли ти нервуєш, тіло виробляє кортизол, який звужує судини і знижує рівень тестостерону. Практики медитації, йоги, дихальні вправи можуть знизити рівень стресу і покращити кровообіг вже за десять-п'ятнадцять хвилин. Запам'ятай, навіть невеликі зміни в харчуванні, русі та звичках дадуть потужний ефект вже за два тижні. Просто почни прямо зараз. Окей, друже, давай підсумуємо. Кровообіг – це основа чоловічого здоров'я. Якщо судини працюють добре, у тебе буде і енергія, і впевненість, і стабільна ерекція. Є продукти, які допомагають: гранат, чесник, темний шоколад, жирна риба, шпинат. Вони розширюють судини та покращують кровообіг. Є продукти, які руйнують твою потенцію. Фастфуди, солодка вода, газована вода, ковбаси, алкоголь. Вони забивають судини і вбивають ерекцію. Є дії, які ти можеш зробити прямо зараз. Більше води пити, більше руху, менше стресу. І результат буде вже через два тижні. Тепер питання до тебе, які з цих продуктів вже є у твоєму раціоні, а від яких варто відмовитися? Пиши в коментарях, буде цікаво дізнатися. Якщо це відео було корисним, тисни вподобайку, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски. І пам'ятай, твій вибір – твоя сила. До зустрічі у наступному відео.